Всім привіт, дорогі друзі, УПЛ в самому розпалі, тому що ми з вами подивилися вже два стартові тури після повернення вісімнадцятий і дев'ятнадцятий. На черзі у нас двадцятий тур УПЛ. Будемо анонсувати його і буду давати свої прогнози на всі матчі цього туру, які розпочнуться, як ви бачите, в четвер, тобто доволі ранній тур у нас вийде. Друзі, від вас буду теж в коментарях очікувати ваші прогнози на цей тур, як завжди в огляді ми визначаємо три, трьох найкращих прогнозистів, тому, звісно, ваші прогнози будуть враховуватися. Пишіть власні думки стосовно цього туру, я їх буду видавати конкретно в цьому відео, тому що тур насправді має бути дуже і дуже цікавим. Перед початком поставте лайк, це важливо в підтримку цього відео, так буду бачити, що ви подивилися його і відмітилися в цьому відосі. І підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, якщо ви не є підписником, то станьте ним. І якщо ви прямо зараз підписалися, то напишіть про це в коментарях. Поїхали. Якщо вам цікаво, в анонси буду додавати кращу команду туру минулого, тобто дев'ятнадцятого. От зараз перед вами за версією SofaScore. Ми бачимо в воротах Марченко, Джордан Башич приймак в захисті, Косовський Харатін, Понедільник, Бруніньо, Судаков, Яцик і Пушкарьов. В принципі, що б я тут додав за минулий тур, ну, я б додав би, можливо, когось із захисників Шахтаря, тому що команда не пропустила як-ніяк Матвієнка, наприклад, можна було б додати. Когось із футболістів Ворскли, в принципі, теж команда проти київського «Динамо» відіграла, можна було б додати або Крупського, який здорово відпрацював, наприклад, замість Понедільника, тому що Кривбас зіграв так собі. Насправді, в атаці не забили нічого, але оцінка в нього доволі висока. Ви пишіть ваші варіації е, кращої команди минулого туру. Ну, я вважаю, що Пушкарьов заслужив теж гол плюс пас, і Бруніньо за Карпати зіграв хороший поєдинок. Дивіться, тур у нас буде розбитий на три ігрові дні. Це буде четвер, чотири матчі, це буде п'ятниця три і один матч в суботу. Пропоную зробити огляд все-таки в суботу після останнього поєдинку, щоб все було чесно, щоб ваші прогнози були точно зараховані всі. А в принципі десь вісімнадцята нуль нуль, вісімнадцята тридцять. Якщо ви за це, плюсуйте обов'язково в коментарях. Ну і конкретно розпочинаємо з першого матчу цього туру. Це Ворскла та Карпати. Доволі хороший матч, хоча Карпати зараз знаходяться на високій позиції в УПЛ, шосте місце, двадцять сім залікових балів. Результати, можливо, плаваючі, але команда забирає очки там, де потрібно. В Ворскли ситуація погана, тому що команда тільки програє. Да, останнє з нічия там з київським «Динамо», можливо, дала позитив. І команда насправді заграла, в команди є потенціал, в команди є, що головне, атакувальний потенціал. Там є кому і забивати, і створювати моменти, і вони це продемонстрували. Зараз е, вони будуть грати з Карпатами. Який тут контекст матчу може бути, друзі? На, насправді, я от дивився матчі Карпати, якщо взяти їхні результати загалом. От кого обігрували Карпати, взагалі серйозних суперників в УПЛ, для того, щоб претендувати зараз на Єврокубки? Нікого. От порахуйте, кого із серйозних суперників Вони дійсно обіграли. Навіть з уже двадцять п'ятого року вони просто в чисту злили «Динамо», з яким конкурувала Ворскла. Ворскла, яка перед цим була дуже нестабільною. Тому я б взяв би до уваги от ці поєдинки і, в принципі, це порівняння, тому що в нас всі команди нестабільні. В нас Карпати з «Динамо» просто виходить, зливається, потім на наступний матч в меншості виграє в ел ен зе. В нас Ворскла, яка до цього просто повний нуль, виходить проти «Динамо» і по грі їх переграє. Щось неймовірне в нас в УПЛ відбувається. Так от Карпати, подивіться, Кривбасу програвали, Зорю не змогли виграти. Далі ми беремо Олександрії, три нуль просто злили. Шахтарю теж, наскільки я пам'ятаю, програли п'ять два. Саме, тобто і Ворскла, во, точне протистояння між ними було одне, зіграли один один. Тоді ще при Долганському, і команда тоді мені теж дуже не подобалася. Зараз, в принципі, ситуація є такою, що е, ну, Карпатам любі очки, звісно, важливі. Ворсклі тільки перемога, тому що зона перехідних матчів – це трішки не їхній рівень. Дуже добре, що ми з вами вже побачили два тури, дійсно, в двадцять п'ятому році, і з огляду на це ми можемо ну, розуміти, від кого що можна очікувати цього сезону. Від Карпат, в принципі, ми не побачили якоїсь серйозної конверсії, там, атак, голів, тому що, ну, в першому матчі було «Динамо», в другому матчі було ел ен зе, де команда була в меншості, і то Карпати забили тільки з пенальті. В Ворсклі ми теж побачили гол Скляра, але це був робочий гол, чисто такий полтавський, можна сказати. Але в цьому матчі для мене фаворитом є Ворскла, друзі. Незважаючи на їхню кризу, незважаючи на їхні такі погані результати, в команди, я вважаю, є весь потенціал для того, щоб грати з Ворсклою, вибачте, з Карпатами в доволі відкритий футбол. Я думаю, що обидві команди будуть грати відкритий футбол. Карпати, в принципі, намагаються так грати, тому що Лупашко про це заявляє. І сама Ворскла, я думаю, відсиджуватися, як при Долганському це було, в захисті не буде. Да, команда все одно залишається прагматичною, але буде дуже багато боротьби. Плюс потрібно враховувати, що, скоріш за все, ну, наскільки я розумію, будуть грати в Полтаві. Якщо там, то газончик, напевно, не ідеальний буде, хоча його там в минулому році міняли, але в якому він стані зараз, подивимося. Якщо ж не в Полтаві, то це зовсім інше питання, тоді де. Хоча й в Карпат теж домашній стадіон Україна, як ви пам'ятаєте, не був готовий. Грали в Житомирі, тобто обидві команди фактично свої стадіони якісно не підготували до поновлення сезону. Тому в цьому матчі очікую заруби, очікую доволі рівного матчу, і Ворсклі, ну, дуже потрібні результати. Я не думаю, я думаю, Максимов поставить все на результат і виграє в Карпат два один. Такий мій прогноз. Далі ми переходимо до Полісся та Чорноморця. Полісся стартувало начебто непогано, без поразок, але все одно є певні питання і до Імада Ашура. В Чорноморця ситуація ну, погана, така приблизно, як і в Ворскли, плюс-мінус, але на два очки менше. Ми бачимо, що команда програла лівому берегу в останньому турі. Ну, тут, знову ж таки, потрібно розуміти контекст суперників. Насправді, Полісся, ну, мали, скажімо так, певні відмазки, чому команда не давала великої кількості забитих голів і перемоги не було над Оболонью. Тобто сам Імад Ашур після матчу з Оболонью вийшов, сказав, що, в принципі, газон там щось, ну, такий тяжкуватий був. Насправді було важко демонструвати свій футбол. Так от в цьому матчі, конкретно проти Чорноморця, Імад Ашур знову отримує аутсайдера. Ви подивіться, вони грають тільки за, аутсай... за аутсайдерами на старті двадцять п'ятого року. Інгулець, Оболонь. Забили один м'яч тільки, ворота Інгульця. Що там теж могли, могли зіграти в нічию. При такому потенціалі в атаці це дуже слабий результат. Тому в цьому матчі нічого, окрім перемоги над Чорноморцем, я думаю, жоден болівальник українського футболу не очікує, навіть самі одесити. Тому що, да, насправді Чорноморець з хорошим підбором виконавців, но це така умовна збірна солянка. Дуже складно постійно тримати на балансі результати команді Бабича. І ми це побачили. От з Колосом один результат, з лівим берегом мучаємося. Зараз Полісся. Тут, в принципі, зручно буде грати проти, можна сказати, що зручно проти Полісся, тому що буде, будуть контратаки, можливо, будуть стандарти. Но саме то Полісся теж в захисті зіграло непогано. Вони не пропустили жодного голу. Це потрібно зазначити. Плюс за Полісся буде домашнє поле. Тобто на погане поле апелював там до поганого поля Ашур, зараз його не буде, тому що граєте вдома, у вас в, в Житомирі поле ідеальне. Ви отримаєте суперника знову, ну, умовно, такого аутсайдера. Тому які можуть бути взагалі претензії до будь-чого? Тут потрібно виходити і давати результат. Я думаю, що знову Полісся буде тут в цьому матчі мучиться, знову буде битися лобом об захист суперника, але продавить. Чи повпливає цьому результату саме якісний газон, але клас як мінімум повинен. Тому ставлю на мінімальну перемогу Полісся з рахунком один нуль. Наступна гра, по якій я зроблю точно пряму трансляцію, ЛНЗ Динамо Київ. Дуже хороший матч. Насправді, київське Динамо після втрати очок з Ворсклою, їм потрібно реабілітуватися. Плюс ЛНЗ Черкаси теж не показали при Горчуку е, насправді якоїсь цілісної гри. Ми не побачили. І це прикро, тому що, ну, один, один момент обігрувати там рух, теж обезкровлений, без атаки, фактично, після епідемії і так далі, забити на контратаці на початку і все. Ну, цього замало. І потім ти виходиш в більшості, не можеш е, забити в ворота Карпати, то, граючи навіть на рівних, і то Карпати мав більше моментів в меншості. Це взагалі парадокс якийсь був. Мені не сподобалося ЛНЗ в матчі проти Карпат. В цілому команда не продемонструвала стабільності. Київське Динамо, ну, ми розуміємо статус колективу. Те, що вони зіграли в нічию з Ворсклою, я думаю, це не то, що виключення, а, ну, Шовковський точно зробить висновки. Минулий матч між Динамо і ЛНЗ був теж тяжким. Ми бачимо, що Динамо от останні матчі в двадцять четвертому році проти ЛНЗ дуже важко проводить. Ще в минулому чемпіонаті один один зіграли.
І, в принципі, тільки один нуль першого вересня обіграли цю команду з Черкас, тому я думаю, що тут буде певна заруба. Григорчук просто так не буде відступати. Плюс повернеться вже, має повернутися Яшарі, має повернутися там Асінор форвард, уже точно повернувся той же Моло Бесала, тобто вже буде фактично повністю сформований склад у Григорчука, в нього буде з кого обирати. Звісно, вони, скоріш за все, будуть будувати гру другим номером. Григорчук розуміє, що зараз, поки він не поставив гру грати проти «Динамо», на рівних це буде вбивство. Кияни, ну, чи зробить висновки Шовковський? Я думаю, ми побачимо вже в «Динамо» в основі Шапаренка. До цього ми його не бачили. Разом з Бражком, можливо. Тобто Михайленко, Піхальонок, да, можливо, дасть перепочити цим футболістам. І це такий певний виховний момент і був, я думаю, і для Бражка, і для Шапаренка, що ви точно основними не будете, вам треба виборювати місце в основі, тому виходьте проти ел ен зе, виборюйте. І я ставлю на те, що все-таки агресивний Шапаренко з Бражком, там і інші футболісти вийдуть і, в принципі, мають обігрувати ел ен зе. Це буде легко, я думаю, що це буде нелегко. Динамо виграє мінімально, такий мій прогноз з рахунком два один. І це буде виїзний поєдинок. В Черкасах будуть грати. В Черкасах насправді поле в хорошому стані, там його нещодавно замінили в кінці минулого року. Плюс у нас вже немає такого морозу. Уже, в принципі, діло йде до весни, в нас вже, в принципі, весна, плюсова температура. Газони мають бути ідеальні. Тим більше там в умовному Житомирі, в Черкасах, там вони і так і при морозах були ідеальними. Тому, друзі, думаю, що мінімальна перемога «Динамо» тут має бути. ел ен зе в процесі становлення команди. Тому від них відразу очікувати, що вони вийдуть на «Динамо» і зможуть їм щось протиставити, не думаю. Але все-таки гол якийсь при контратаці, при стандарті від ел ен зе буду очікувати. Тому що вони продемонстрували, що вміють вибігати в контри дуже швидко, чітко, тим більше, якщо буде Яшарі. Ну, це класна опція в центрі поля, тому, як мінімум, голи в цьому матчі очікую від обох. До речі, пишіть, який для вас буде матч туру саме в двадцятому, тому що і ел ен зе Динамо виглядає цікаво. Насправді, от і переходимо до Шахтаря і Кривбаса. В принципі, це от два матчі, і в Динамо, і в Шахтаря дуже конкурентні суперники, незважаючи на результати там обох команд, незважаючи на результати Кривбаса зараз. Це команда, яка йде на четвертому місці. Це команда, яка може конкурувати з лідерами. Так, старт, старт був жахливим Вернидуба, він навіть порівняв ситуацію зараз в клубі з ситуацією, яка була в двадцять другому році, коли Вернидуб навіть хотів піти з команди, в нього нічого не виходило, але потім команда вийшла з кризи і в підсумку вийшла в Єврокубки. Тобто, да, і я думаю, що переломний момент Кривбаса може наступити в матчі проти Шахтаря. Давайте розбиратися, чому. Ну, дивіться, ситуація наступна. Шахтар зіграв е, старт двадцять п'ятого року добре по результатам. По грі сказати, що Ну, Шахтар просто буде зносити своїх суперників. Ми побачили, що ні, з лівим берегом мучилися в підсумку, не забивали багато моментів. З ікс джі чотири забили тільки один. І аномальна реалізація в Шахтаря з Олександрією. Три м'ячі з ікс джі один, там, чотири, і, і, і шість, і чи один, і чотири, тобто там ще якийсь незначний ікс джі. Тобто Шахтар теж демонструє певну нестабільність в матчах. Звісно, це зумовлює, зумовлюють суперники різного плану. Но Кривбас – це команда, яка грала проти Шахтаря цього сезону, але той матч був недограний. Він буде дограватися в квітні. Тобто Шахтар от буквально в цьому місяці зіграє з Кривбасом і в наступному місяці вже на початку теж зіграє дограний матч з Кривбасом. Так от, в Кривбаса ми побачили повну дезорганізацію. Це можна пояснити відсутністю форварда Твердохліба, саме нереалізацію, дезорганізацію, ну, відсутність Бізімани, його замінити якісно ніхто не зміг. І Кена, знову ж таки, ми його ще не бачимо, опорника нового їхнього, якого підписали в центрі захисту хаос, то Віліваль, то Понедільник, то ще хтось грає. Тобто пішов Драмбаєв, теж замінити його не змогли. І в підсумку Кривбас посипався в тих матчах, де не мав би посипатися. Нереалізація, тобто максимальне невезіння команди Вернидуба в деяких матчах. Не сказати, що вони ніфіга не створюють. Вони створюють, але вони це роблять періодами, поки суперник їм забиває голи. В, з Шахтарем це може бути цікавий сценарій матчу, тому що Вернидуб і його вертикальний футбол – це доволі зручно під Шахтар, тому що Шахтар буде домінувати, Кривбаса буде більше простору, тому що до цього вони грали з ким? З Вересом, який більше, хоч і пресингує, але більше на контратаках грає. І грали з Інгульцем, який, ну, в принципі, грав другим номером проти них. Тому зараз вони отримають зовсім іншого суперника, з яким можна зіграти трошки нижче, але вони отримають більше простору попереду, і це їм дасть можливість створити більше моментів. Для Шахтаря це вже не лівий берег, який буде, умовно кажучи, тільки впиратися в захист. Кривбас може і самі поатакувати позиційно. І це, як би це там дивно не звучало, і це теж не Олександрія, яка все-таки балансує між результатами. Тому що Олександрія розуміла, що... І чому Олександрія зіграла кволо в атаці, бо вони розуміли, Ротань розумів, що, в принципі, ризикувати нема сенсу проти Шахтаря. Вони намагалися більше грати навіть на утримання рахунку нічийного. Кривбасу втрачать нічого. Вони будуть нестися, і я переконаний, що хоч когось із тих гравців, які були відсутні, які, можливо, які команда придбала, але не встигла ще показати вболівальникам, вони будуть, як мінімум, присутні вже на лавці запасних, а то й з основи. Чекаємо Твердохліба, тобто, ну, форвард потрібен, тому що те, що витворяв Соса в минулому турі, це, це катастрофа. І катастрофічна нереалізація моментів зі сторони Кривбаса. Тому, друзі, в цьому турі від Кривбаса я очікую сенсацію. Я очікую, що вони відберуть очки в Шахтаря. І ставлю на результативну нічию два два. Шахтар неодноразово показує, що проблеми в захисті в них є. Навіть в матчі проти Олександрії, відразу як Шахтар повів рахунку, в Олександрії почалися е, моменти. От відразу просто команда перемикається, тому що зрозуміло, що не спрацював рахунок нуль нуль. Відразу в Олександрії моменти.
Так само Кривбасу не буде що втрачати, і Шахтарю Вернидуб завжди вмів нав'язувати конкуренцію. Як мінімум забивати Шахтарю, ну точно він уміє, навіть там п'ять два ми пам'ятаємо рахунки, чи скільки там вигравав Шахтар. Давайте подивимося очні протистояння. Ось останні п'ять два, так, Шахтар вигравав, але до цього був три три, ми пам'ятаємо, Вернидуб грав. Тобто періодично, але намагається давати якусь конкуренцію саме Шахтарю. Як мінімум, очікую тут голи перші від Кривбаса в двадцять п'ятому році саме в ворота донецького Шахтаря і втрату очок від Шахтаря теж в цьому турі очікую. Наступний матч між Лівим берегом та Вересом. Команди, як не дивно, знаходяться не так далеко одне від одної. одинадцяте, сьоме місце. Тобто це не якийсь провал в цій турнірній таблиці. Лівий берег зараз по факту вищий і за Колос, і за Ворсклу. А це доволі потужні результати для них, тому що команда насправді дуже непідступна для всіх в УПЛ буде. Ми бачили, як мучилися е, лідери чемпіонату проти цього лівого берега. Останній матч лівий берег зміг виграти. Між ними був поєдинок, тоді лівий берег дуже здорово обіграв один три якраз команду Шандрука. В принципі, Вереса зараз така дуже класна результативна серія з двох перемог поспіль на старт, на старті відновлення чемпіонату, і Кривбас, і Колос хороші суперники, яких вони змогли обіграти. Але це ті команди, які от на старті якраз поновлення чемпіонату були в поганій формі. Ми бачимо і Колос зараз якийсь дуже вялуватий в атаці, ну і сам Кривбас, я про них уже, в принципі, висловився. Стосовно двох матчів протистояння, от саме між Лівим берегом і Вересом, що тут потрібно розуміти? Вересу вже не так просто буде з цим суперником, тому що до цього вони грали з командами, які, ну, намагаються грати більш-менш в атаку, це Кривбас і Колос. Зараз Лівий берег, який в основному тільки захищається, і Вересу потрібно буде домінувати. І тут уже проблема, тому що контратак буде набагато менше. Верес дуже сильний в цьому компоненті, насправді, там в навалі умовній на, в останні хвилини. Але лівий берег готовий витримати і навалу, готовий витримати шквал моментів. А чи Верес зможе організувати позиційно шквал моментів? Я в цьому не переконаний. Тому, друзі, мені здається, в цьому матчі ми отримаємо нічийний поєдинок. Нічийний поєдинок результативний. Тобто кожна із е, цих команд зможе реалізувати по моменту, але е, дотиснути суперника, ну, потрібно буде зробити зусилля, певні зусилля над собою. І лівому берегу, і саме Вересу, щоб розкрити цей лівий берег, а лівому берегу, щоб, в принципі, десь ловити на контратаках Верес. Ну, лівий берег сподобався, наприклад, Шахтарем на контрах. Дуже непогано вони виглядали. І підсумку в наступному матчі переграли свого суперника Чорноморця. Тому один один, такий мій прогноз на цей матч. Думаю, що е, лівий берег зупинить Верес, їхню переможну саме ходу. Ну а от на рахунок матчу Колоса і Олександрії і команди з Ковалівки в мене не дуже приємні відчуття від цієї команди на майбутнє саме. Тобто я думаю, що Поздєєву залишилось не так багато, тому що Насправді ідеї його поки не працюють. Чи буде чекати засуха, поки команда буде будуватися? Як це робили, наприклад, в Олександрії. Чекали, поки Ротань побудує команду, да? Чи вистачить терпіння в Колоса, який знаходиться вже в зоні перехідних матчів офіційно? А там знаходиться теж і Ворскла, чи будуть терпіти поразки Максимова. Тобто я вважаю, дивіться, зараз от для Колоса, для Ворскли оці тури двадцятий, двадцять перший – це е, шанс проявити себе, це шанс виправити ситуацію. Насправді Колосу не позаздриш, вони позливали такі матчі, де вони б мали просто вигравати. Суперники робочі, Верес, будь ласка, грай, прямий конкурент. Чорноморець, будь ласка, грай, вигравай, як мінімум не програвай, заробляй очки. Програли. Олександрії, ну, можна сказати, що суперники були на рівні, Зоря, яку вони обіграли, і Шахтар, ну, це є Шахтар, хоча трималися здорово, я Олександрію відмічав. Перегляньте огляд дев'ятнадцять, де ми обговорювали цей поєдинок. Тому стосовно їхнього очного протистояння останнього, Олександрія тоді виграла з рахунком два один. Це було тридцять першого серпня, теж було доволі складно. Зараз ми побачили, що Олександрія може грати тактично проти деяких суперників. На цьому матчі ми якраз очікуємо від Олександрії, е, ну, гри першим номером. Ну і Колос може зіграти, якщо захоче, першим номером, тобто бадатися з Олександрії вони зможуть. Наскільки надовго, це вже питання. В цьому матчі, друзі, я очікую поразки знову Колоса. Думаю, що команда буде йти на дно і думаю, що зміни, тре, зміни тренера, вона не то що неминуча, але вона буде точно, якщо не до кінця цього сезону, то вже зовсім скоро. Олександрію обіграти буде складно. Олександрія команда стала, команда, яка знає, за рахунок чого вона може досягати результату. Зіграна, новачки в тему, я вважаю, підписані. Той же Цара і Шепелєв вже влились в колектив, да, зігратися ще потрібно, но функції вони дуже добре на своїх позиціях виконують. Тому, ну, а Колос, ну, новачків ми побачили, результативності від них ми поки не бачили. Переходимо до Оболоні та Зорі. Зоря Оболонь, якщо бути точнішим, Зоря буде домашній матч грати. В них зараз непогане от становище, я вважаю, в турнірній таблиці, набагато краще, ніж воно було раніше. Зоря, в принципі, намагається вже дістатися там Карпат, можливо, до Полісся колись дійти, поборотися там з Кривбасом. Але от команди, як Верес, Зоря, Карпати, вони зараз намагаються за це боротися. В Оболоні чітке завдання не, ну, скажімо так, не вилетіти з чемпіонату. Звісно, в ідеалі вийти з зони перехідних матчів, десь там дванадцяте, одинадцяте, можливо, навіть десяте місце. В гіршому випадку, ну, я думаю, вони розраховують боротися за, в перехідних поєдинках. І насправді в команди, подивіться, в них серія Ну, схожа на серію там київського «Динамо», навіть «Шахтар» її немає. Останні п'ять поєдинків, останні п'ять поєдинків команда не програє, якщо брати от саме цей проміжок часу. По результатам, по суперникам, подивіться, суперники були гідного рівня. Це ворскла і це Полісся. Команда не програє, команда а, не пропускає. Показує хороший рівень організації в захисті. Про це потрібно е, говорити і на цьому потрібно наголошувати. Що цікаво, ну ми бачимо, що між собою вони грали товариський матч, це було в жовтні, два-два зіграли. Ну а офіційний матч був між ними, е, тоді Зоря виграла нуль два, до речі. В цьому поєдинку, друзі, якщо накласти обох суперників, я очікую багато боротьби. Як Оболонь вміє класно, якісно боротися в повітрі, нав'язувати боротьбу на власній половині поля, на половині поля суперника, при стандартах якісно працювати, Оболонь може. Неможливо, не так багато вони забивають, але в цілому вони це можуть робити. Зоря в цьому компоненті, звісно, Оболонь, я вважаю, переважає, але не суттєво. Тому очікую багато фолів в цьому матчі, наприклад. Очікую багато боротьби, невелику кількість забитих м'ячів, тому що захист в обох команд хороший. Зоря в минулому турі, хоч і Рух мав моменти, але не пропустила. Так само і Оболонь не пропускає. В принципі, в мене фаворит тут, звісно, Зоря, тому що в них все-таки по антропометрії команда потужніша. Вони продемонстрували в останніх турах, що при стандартах вони спокійно можуть грати і реалізовувати свої моменти, і це конвертувати в три залікові бали. Тому в цьому поєдинку я ставлю на Зорю, що все-таки більш гостріші моменти вони свої використають і зможуть забити там умовний, умовну подачу, заб'є Будківський, чи то замкне Яцика, можливо, Джордан, чи Попара. Тобто там є безліч варіантів, як можна завершувати епізоди. Ну і комбінаційний футбол, не сказати, що Зоря взагалі не демонструє. Теж намагаються, все залежить від підбору виконавців в основі. Подивимося, чи повернеться вже Вантух. Я думаю, що повернеться в основу, і це, звісно, буде серйозним підсиленням. А так, думаю, що буде один нуль мінімальна перемога. Останній матч на сьогодні – це гра суботи, тобто п'ятнадцята тридцять, це Інгулець та Рух, друзі. Інгулець – остання команда чемпіонату. Команда з, напевно, з найслабшим підбором виконавців зараз в УПЛ, як мінімум по вартості футболістів. Ну і Рух, який теж має погану серію зараз. Якщо беремо останні п'ять поєдинків, три з них поспіль програла команда. В двадцять п'ятому році Інгулець зіграв з Поліссям непоганий матч, в цілому програли тільки один нуль. Ну і сенсаційно обіграли Кривбас, де вистрілив Пушкарьов, гравець, якого орендували в Шахтаря. Здорово, взагалі, Інгулець дивує, знаєте, мені приємно бачити, що от на старті двадцять п'ятого року в нас є несподіванки в УПЛ. Це дуже добре. От такою несподіванкою був Минай.
свого часу. Да, вони, від них ніхто не чекав, всіх їх, всі їх поховали, але вони до останнього боролися. Вони останнього боролися за своє місце. Там був якийсь певний драйв в матчах. От певний драйв в матчах я тепер до кінця цього е, сезону двадцять чотири двадцять п'ять буду очікувати від Інгульця. Що вони до останнього будуть боротися за своє місце в перехідних матчах, як мінімум. Так от навпроти, в команди Рух я не бачу якогось умовного драйву, я не бачу взагалі запалу в очах, тому що е, повна інертність, команда не забиває. Команда зливає фактично своїм прямим конкурентам. Розумієте, Рух же ж проект, який намагає, намагався до, до двадцять п'ятого року боротися за Єврокубки. Так заявлялося. Зараз вони віддали своїх атакувальних лідерів, там взагалі лідерів і атаки, і Сича в захисті, і, в принципі, послабили свої позиції в таблиці вже відразу. ЛНЗ цим скористався, і Зоря цим скористалась, переборовши якраз Рух. Тому е, в мене тут нема фаворита. Незважаючи на те, що фаворитом є Рух, фаворита тут немає, як би це там е, парадоксально теж не звучало. Звісно, від Руха будемо очікувати більш атакувальну гру. Вони будуть е, намагатися тиснути, тому що ну, результати останні тиснуть на Пономарьова. Він розуміє, що він втрачає позиції. Зараз не виграти в Інгульця, ну це наразить себе на те, що Зоря, Верес, там Карпати підуть ще вгору, і ти вже точно будеш бадатися всередині, і це в кращому випадку, тому що внизу турнірної таблиці очки набираються. Потрошку команди там набирають очки. Між собою навіть лідерів кусають. Тобто, в принципі, в нас є серйозна конкуренція. В Руха в атаці повний голяк. Фало, цей новачок мені сподобався. Плюс-мінус форвард непоганий. Як він буде реалізовувати свої моменти, подивимося. Знову ж таки, можливо, він вистрілить в цьому поєдинку. Да? І нарешті Рух заб'є. Я очікую від Руха тут перший гол в цьому році, це раз. Але не очікую першої перемоги від Руха. Я думаю, Інгулець забере очки знову в свого суперника. Інгулець команда, яка здорово грає теж при стандартних положеннях. Подачі вони класно використовують. Ми побачили це в останньому поєдинку особливо. Але фаворита, окрім як на папері, в цьому матчі я не бачу. На папері Рух, а по факту ставлю на результативну нічию один один. Ну і ось перед вами таблиця з моїми вже прогнозами на цей тур, повністю з рахунками. Так от, минулий тур я повністю провалив, я вгадав тільки два матчі, тому на цей тур завдання чотири плюс матчі вгадать, тобто половину точно, ну завжди собі таке завдання ставлю, но в минулому турі я повністю з цим не впорався. В нас був один підписник, який вгадав п'ять поєдинків, він був єдиним, тому, друзі, залишайте свої такі, знаєте, індивідуальні прогнози, обов'язково власні думки залишайте, і найкращі три прогнозисти ми визначимо в огляді на цей двадцятий тур, який буде, знову ж таки, Після матчу Інгулець, Інгульця та Рух. Але висновок з цих прогнозів я хочу до вас довести такий, що, ну, в принципі, в кожному турі я буду очікувати певних сенсацій. Ми, ну, УПЛ це вже демонструє. По факту, в кожному турі у нас є несподівані результати. В цьому турі я очікую несподіваного результату від одного із наших фаворитів. Тобто, або Динамо облажається, або Шахтар. Я ставлю, що Шахтар облажається, тому що Кривбас дуже голодний, Кривбас дуже злий буде. І Вернидуб максимально буде налаштовувати, особливо на Шахтар. Це прям дуже принципово, я думаю, для нього буде. Тому отакий прогноз в мене видався. Стосовно трансферів, друзі, їх зараз фактично немає. Тобто якісних трансферів, ну, ми їх вже побачили. Проводиться, я так розумію, вже фактично вони не будуть з таких гучних, там, да, коли в Шахтар переходять за сімнадцять, ще щось. Єдине, що в Чорноморець прийшов вісімнадцятирічний опорник Ханел Райс, ем, в Колос прийшов двадцятишестирічний теж опорник бразилець Еліас. Подивимося, там п'ятсот тисяч сума трансфера, пишуть, що живі кошти платять, бачите, за, за нього. Верес взяли центрального захисника з Ю дев'ятнадцять Динамо Назар Балаба. Стеніо, до речі, пішов з Карпат, з чим це пов'язано. І, до речі, ви бачили, що цей Авдиш, по-моєму, із керівників Карпат втік чи не втік, коротше, не повернувся в Україну. І в підсумку його звільнили. Що там відбувається в тих Карпатах, взагалі не зрозуміло. Можливо, саме відхід Стеніо з цим пов'язано, не знаю. Ну, в будь-якому випадку щось нездорове там робиться. З Полісся два Свистун пішов в Інгулець вільним агентом, двадцятиоднорічний лівий вінгер, теж таке от невеличке підсилення. І Івана Головкіна орендував Колос в Луганської Зорі. Тому, друзі, на цьому все. Чекаємо четвер на старт двадцятого туру УПЛ. Ваші прогнози в коментарях, ваші лайки прямо зараз буду чекати. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. І всім до нових зустрічей.